Почему не могу избавиться?
Всім привіт! Ви на каналі Леді Юля, і сьогодні я знімаю відео, як заплести подвійну косу. Це відео я знімаю за проханням однієї дівчини, а точніше моєї підписниці. Поїхали! Спочатку потрібно розділити волосся на п'ять частин. І ми беремо частину волосся з правої сторони, ну, в моєму випадку це буде з правої, і кладемо її ось так. І тут можна навіть трішки підчесати, щоб було акуратніше. І цю частинку ми кладемо під низ цієї частинки волосся. І тут виходить така напівкоса. Її тримаємо одною рукою і з другої сторони робимо все так само. І продовжуємо так по всій довжині волосся. І доплітаємо, наскільки у вас вистачить волосся. Беремо резинку любу і закріпляємо. Усе, подвійна коса готова.
Все постепенно, и тебя тут никто не заменит. Утро подарит нам это мгновение, и холода за окном не помеха. Пока мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее. Касания трепетны и безмятежны, мы, видимо, нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время застынет на этом моменте, все, что имею, я отдам тебе.
І якщо ви хочете, щоб коса виглядала пишнішою, хоча вона і так пишна, потрібно її легенько витягнути.
Пальцы сжимаются крепко-крепко, это все, что нужно мне. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз по-новому все повторить. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
Ось так.
Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем.
Тільки тут дуже коротке волосся, і тому в мене трішки погано виходить.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем.
Але, в принципі, принцип один і той самий.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто Не найдет, мы промокнем под дождем. И сегодня мы только вдвоем, между нами тает лед.
Так коса виглядає грубшою і об'ємнішою.
Пусть теперь нас никто не найдет, мы промокнем под дождем.
Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео.
И сегодня мы только вдвоем.
Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!